Отакі от штуки. Друзі, всім привіт! З вами я, експерт утеплення, він же Віталій Гога. Що це за штуки? Вкотре вам поясню. Це закладні елементи з щільного пінопласту Hirsch Power Block 150 кг на кубі під кондиціонери. Для чого це потрібно? Давайте вам поясню, якщо ви ще не знаєте і не ріжете дупля. Дивіться, це для того, щоб кронштейни, які будуть ставитися, не проминали нам нашу м'яку, да, систему утеплення. Ну, пінопласт, він все ж таки м'який. Це щільний матеріал. І монтаж. Легкий монтаж. Ви берете звичайний саморіз, чи по дереву, чи глухарь так званий, і вкручуєтеся в оці вставки. Тут ширина дозволяє гратися кронштейнами під ширину вашого кондиціонеру чи якогось там окремого виробника, якого ви візьмете. Чому? Чому? Все ж таки не якесь пряме кріплення, да, щоб все ж таки на фасад. Дивіться, у нас тут, по-перше, не зовсім однорідний фасад. У нас тут є, отут, наприклад, на переході є ОСБ, є цегла, там цегла десь рихла, і закріпитися прямо в цеглу, навіть якщо там проставки поставити під кронштейн, буде досить незручно. Тому от на клей-піну приклеїться до любої основи, тримається міцно, плюс до утеплювача ми пропінюємо. І тут потім легко, без жодних проблем монтується кондиціонер. Навіть якщо мене не буде і не буде схеми, як їх поставив, то кондиціонерщики, які прийдуть і дуже легко на стук, простукавши, воно буде по-різному звучати, будуть знати, куди їм закріпитися. Тому робіть такі речі, особливо коли товщина утеплення більше 100 мм, неоднорідні стіни. Це покращить життя і вам, і кондиціонерщикам, які будуть монтувати обладнання після вас. Якось так. З вами був експерт утеплення. Дивіться, ставте лайки, пишіть коменти. Як вам отака от штука?